Миру добра Божого, благословення, Божої охорони. І хочу поділитися доброю звісткою, нагадати про того, хто приходив на землю, хто пролив за нас кров. Господь пішов на хрест за муки, на муки, за наші гріхи, для того, щоб ми були благословені, щоб ми були щасливі. І тому Господь дуже любить Україну. Він не бажає, щоб гинули люди, щоб була ця війна. Даруй листівочки. Тому закликаю вас до молитви за Україну, за наших воїнів за захисників, щоб Господь втрутився в життя українців, тому що Господь не бажає, щоб гинули люди, щоб була ця війна, але Господь бажає, щоб ми щиро навернулись до Господа. Ісус сказав, люби Господа всім серцем і всією душею своєю. І тому ми несемо відповідальність. що любимо ми всім серцем? Даруємо Листивочки Христенські, молимося за Україну, за наших захисників. І кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Для них це буде радісна зустріч, а для інших може бути сумною. Запитання звучить до всіх, тому що коли станемо перед Господом, у нас не буде виправдання, якщо ми не любимо Господа всім серцем, і не, Господь не займає головне серце, місце в нашому серці. Тому як важливо, щоб ми любили Господа, щоб ми пам'ятали, що буде зустріч з Ним.